Привіт! В цьому відео ми з вами ознайомимося зі структурами, ми дізнаємося, що це таке та як взагалі їх можна використовувати. А перед початком я б хотів порекомендувати сайт itProger крапка ком. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншого. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Для початку, що взагалі таке структура? Структура — це така спеціальна конструкція, яка дозволяє нам в одному єдиному місці описати певний об'єкт. От давайте уявимо, що у нас є реальний об'єкт з життя, це, наприклад, машина, і як у будь-якої машини там є багато характеристик, наприклад, швидкість автомобіля, е, його вага, там, наприклад, колір, назва автомобіля і так далі. І щоб нам описати певний автомобіль, ми, звісно ж таки, можемо створити дуже багато різних змінних, ну, наприклад, int е, weight указати, і це буде там вага автомобіля, потім зробити float е, speed, наприклад, і це буде там швидкість автомобіля, і так далі. Звісно ж таки, в такому форматі воно все буде працювати коректно, але якщо у нас в програмі буде не один автомобіль, а нехай там тридцять автомобілів, то для кожного такого автомобіля ми будемо дублювати ось усі ці змінні, е, ми будемо придумувати для них якісь нові назви, і в якийсь момент це стане дуже для нас складною задачею, і ми просто заплутаємося в усіх, усіх цих змінних. Отже, щоб вирішити якраз цю проблему, існують структури. Е, Це такі спеціальні конструкції, де в одному місці ми можемо описати повністю усі характеристики відносно якогось абстрактного об'єкту. І от давайте від слів ми перейдемо до діла та дійсно опишемо структуру. Структури, вони, як і функції, вони описуються окремо, тобто ми десь ось тут, наприклад, будемо описувати структуру. Також е, структуру можна було би винести в окремий е, заголовковий файл, але ми давайте вже тут в одному файлі все це будемо прописувати. Щоб створити структуру, ми прописуємо ключове слово struct. Далі ми вказуємо назву для нашої структури. Ну, напли-, наприклад, я буду вже описувати машини, тому я прописую тут таку назву, як car. Також існує ще інший формат запису структури. Е, Це коли ми можемо прописати ось тут typedef, тобто визначення типу даних як структура, а в кінці ми вказуємо назву для нашої структури. Ось такий формат, він також е, може працювати, але мені він не дуже подобається, тому я саме опишу просто в більш такому зручному, простому форматі. І бачите, я тут в кінці дописав крапку з комою. Це, напевно, єдиний такий момент, де дійсно після фігурної дужки нам потрібно дописати крапку з комою. У всіх інших випадках ми зазвичай таке не робимо, адже це не потрібно, але тут ви краще допишіть оцю крапку з комою після завершення самої структури. Ну і тепер в саму структуру ми можемо додати якісь нові змінні. Е, Наприклад, ми давайте вкажемо, що тут буде така зміна, як speed, і що важливо, ми не вказуємо тут значення за замовленням. Тобто ми не вказуємо, що тут, наприклад, швидкість буде як там сто, ем, сто крапка дев'ять F, наприклад.
Ми таке з вами не вказуємо по тій причині, що усі ці значення, вони вже будуть пізніше підставлені, коли ми конкретно будемо створювати якийсь об'єкт або ж якусь машину на основі цієї структури. Наразі ми лише вказуємо щось таке абстрактне, що ось у нас є, е, наче такий тип даних, він називається car, і для цього типу даних, для об'єктів, які будуть створені на основі цього типу даних, будуть такі характеристики, як швидкість і деякі інші, які я зараз також тут запишу. Отже, де-, деякі інші, це, наприклад, давайте ще буде вага автомобіля, а також ми будемо зберігати інформацію про назву автомобіля, і для цього ми використовуємо просто символьний масив. За бажанням можете дописати сюди більше змінних, але я давайте поки що обмежуся оцима трьома змінами, і з ними вже будемо працювати. Тепер, коли в нас є структура, ми на її основі можемо створити об'єкти. Щоб нам створити якийсь об'єкт, ми прописуємо тут в якості типу даних просто те саме слово struct, далі ми вказуємо, з якою структурою ми працюємо, і далі вказуємо назву для нашого об'єкту. Ну, наприклад, B M W, нехай це буде ось таке. І зараз ви можете побачити, що я створюю, ну, по факту, змінну, тільки для такої змінної я не використовую наші стандартні типи даних, там, по, по типу integer, float або щось на кшталт цього. Я вже використовую мою власну структуру як тип даних. Ось так це тут відбувається. І що тепер я можу робити? Коли в мене є тепер об'єкт бі ем дабл ю, B M W, я можу просто до нього звернутися і звернутися до будь-якого значення. Ну, наприклад, звертаємося до швидкості і вказуємо, що швидкість тут, тут нехай буде ось така. Через крапку я можу звернутися до будь-якої змінної і вказати будь-яке значення. Далі ми давайте ще вкажемо, наприклад, тут е, вагу. Для цього я просто звертаюся до weight, і тут я вагу буду вказувати, наприклад, в тоннах. Ну, нехай просто дві тонни в нас буде така вага. І, звісно ж таки, мені ще потрібно вказати тут е, ім'я для цього автомобіля. І ім'я нехай це буде B M W M п'ять, пускай е, такий в нас буде автомобіль. І от наче я вказав тут зараз ім-, ім'я, все наче правильно, але воно буде видавати нам помилку, адже от напряму так підставити значення в цей масив ми не можемо. Щоб нам коректно сюди підставити е, значення, Нам необхід-, не, нам необхідно використати спеціальну функцію. Е, вона називається strcpy, е, тобто, ем, ну, якби копіювання рядка. І ми її якраз використовуємо тут в якості першого параметру ми передаємо, е, куди ми все записуємо, а в якості другого параметру, що ми з вами записуємо. Тобто ось цей наш рядок. От тепер це вже не буде видавати жодних помилок, і виходить так, що я створив зараз новий об'єкт, я додав до нього усі характеристики, і тепер з цими характеристиками ми можемо працювати. Також, перш ніж ми щось там будемо виводити на екран, ми давайте з вами спробуємо створити ще один об'єкт.
Е, Тому я скопіюю просто усі ці дані. Е, Наш наступний об'єкт — це також буде певна машинка, але це вже нехай тепер буде машина, яка буде називатися як Audi. Відповідно, тут повсюду я буду звертатися вже до нового об'єкту та буду встановлювати якісь нові е, характеристики. Ну, наприклад, сто сімдесят, е, нехай тут буде швидкість, вага три тони нехай буде, і цей, цей автомобіль, він буде називатися як Audi Q сім. Ну, наприклад, щось таке. І тепер ми з вами реалізували досить цікаву концепцію. Справа в тому, що тепер ми можемо створювати будь-які нові автомобілі на базі нашої структури. Для кожного нового автомобіля ми будемо вказувати свої власні характеристики, як от ми це з вами і зробили. Для Audi одні характеристики, для B M W інші. Але що дуже важливо, це те, що усі наші змінні, які якби повинні е, бути у кожного нашого автомобіля, усі ці змінні, вони знаходяться е, в одному конкретному об'єкті, в одній конкретній структурі. І якщо мені буде потрібно щось додати до кожного автомобіля в майбутньому, я просто заходжу в цю структуру, додаю нову змінну або ж навпаки видаляю якусь змінну, і е, потім до кожного мого автомобіля я зможу додати нову характеристику, що досить зручно. Тобто мені не потрібно тепер придумувати там десятки тисяч різних е, оцих змінних. Ні, я просто створюю об'єкти і по тим самим назвам, е, які у нас записані в структурі, е, по тим самим назвам я вже додаю там швидкість, вагу, ім'я автомобіля і так далі. Ну і давайте ми ще з вами зробимо те, що дійсно виведемо все це на екран. Отже, тут я давайте буду виписувати назву автомобіля. Е, Далі я буду е, казати his speed, тобто його швидкість, буду виводити ще швидкість автомобіля і, в принципі, робити перехід на новий рядок. Е, Щоб мені вивести відразу декілька змінних, мені достатньо просто звернутися до е, першого, наприклад, об'єкту і звернутися до імені, а також записати ще одну кому і звертаємося ще раз до цього ж об'єкту і виводимо е, просто speed, швидкість даного автомобіля. Точно те саме ми давайте зробимо і з Audi, тобто тут я єдине, що змінюю звертання до іншого вже об'єкту, і відповідно подібне ми можемо запустити. Ми побачимо, що хоч ми і працюємо з однією і тією самою структурою, але в залежності від того, які об'єкти ви створюєте, у вас буде різна тут інформація. Ну і єдине, що швидкість не виводиться, адже я швидкість записую в float, е, тому тут інший символ потрібен. Давайте ми це перезапустимо. І дійсно тепер помічаємо, що в нас виводяться назви автомобілів, автомобілів і також їх швидкість. Ось так це працює.
Отже, в майбутньому кожен раз, коли вам потрібно буде описати якийсь об'єкт з життя, е, то ви можете використовувати структури, адже це дуже зручний такий тип даних, де ви можете в одному єдиному місці описати дуже багато характеристик, а вже на основі е, цієї структури далі створювати конкретні об'єкти з конкретними значеннями. Ну що ж, на цьому наше відео підбігає до кінця. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватись на канал, а також вступати в мої соцмережі. Усі посилання на них будуть в описі до цього відео. Ну і побачимось пізніше. Бувайте!